Бахмут зараз. І так приємно бачити стелу з синьо-жовтим прапором, але є й та людина, яка бачить Бахмут на власні очі.
Вітаю. Я насправді повернулася на декілька днів вчора з Бахмутської області.
Ага.
І насправді ситуація останніми днями дуже погіршилася, і ми, власне, зараз маємо, як волонтери, сумніви, скільки ми ще зможемо туди їздити, через те, що дороги, більше немає жодної безпечної дороги, яка б не прострілювалася росіянами.
Раді бачити вас.
А скільки там залишилось людей? Я маю на увазі не військових, а цивільних. Чи там залишилися діти зараз?
Так, залишилося. Ми зустрічалися навіть, власне, з мером Бахмуту, він приїздив на пункти незламності. Точної цифри немає, але оцінюють в 6,5-6 тисяч людей. Скільки дітей, я не впевнена, але, власне, я знаю багато сімей, які з дітьми, які досі там.
Ксенія, скажіть, яку допомогу надають волонтеру? Чого найбільше зараз потребують мешканці Бахмуту?
Насправді, ось до останнього часу було багато волонтерських організацій, які стабільно їздили з різною допомогою, там, з буржуйками, з паливом, з їжею, з продуктовими наборами, з медикаментами. Насправді, бахмутці були, як на мене, доволі забезпечені допомогою. Власне, найбільша проблема – це те, що люди навіть в цій ситуації відмовляються евакуюватися. Ось, і зараз постає питання, що як будуть оці дороги, да, які вже прострілюються, чи будуть так само волонтери їздити, ризикувати, і чи це вплине на рішення людей все ж таки трошки, ну, там, принаймні, хто має дітей, виїхати. Тому що зараз ситуація, ми моніторимо, і вона таки дуже напружена і дуже погіршилася от в останній тиждень, от прям суттєво і відчутно.
Ви розмовляли з місцевими, які все ще там залишаються? Яка в них, ну, вони ж мають казати якусь причину, чому вони не хочуть виїжджати з Бахмута? Бо я на Бахмута, я навіть бачив відео, коли там місцеві українською мовою кажуть, що вони чекають росіян. Це якось, ну, складно у це повірити, але і такі люди там є.
В мене створилася в Бахмуті така соціальна певна бульбашка, люди, з якими мені довелося там працювати, розмовляти. Не було, да, так званих там ждунів. Ну, власне, вони є, але мені пощастило.
Відповідь майже завжди одна. Найперше, що люди питають, це а куди нам їхати, а кому ми потрібні, а що далі. Залишилось багато людей старшого покоління, і, власне, тут так само стандартна ситуація про те, що ну, деякі люди в житті навіть не виїжджали жодного разу з Бахмуту. Для них оцей зовнішній світ – це щось дуже невідомо і лякає так само, як і війна. До війни вони вже звикли. А те, що їх чекає поза їх цим маленьким світом, який він принаймні відомий, їх це лякає так само. І я останнім часом намагаюся не критикувати нікого, а просто приймати позицію людей, тому що вони роблять цей вибір і несуть відповідальність за своє життя, базуючись на своєму досвіді, на своїй життєвій ситуації. І я такої ситуації, слава Богу, не маю. Да? В мене, ну, нема такої потреби приймати таке рішення. От, але всім стає важче, коли тут задіяні діти. І ось декілька днів назад, дні 4 чи 5 назад, помер хлопчик, підліток, артобстріл на вулиці. Ну, власне, я маю відео, проїздила повз один із підвалів, і саме випав сніг у Бахмуті, і діти на санчатах каталися, і, щоб ви уявляли, обстріли не припиняються там ні на секунду. І це дуже така, моєму мозку, <laughs> моїй психіці навіть важко сприймати цю реальність, коли ти в Бахмуті чуєш обстріли, там прильоти, вильоти, і ти бачиш, діти на санчатах катаються і насолоджуються там зимою. Це насправді, коли ми весь час виїздимо, повертаємося з Бахмуту, потрібен якийсь час, щоб взагалі цю реальність усвідомити, тому що змінити її, на жаль, ми не можемо. Ну, тобто ми допомагаємо, да, так, як нам це доступно, але все, що хочеться зробити, на жаль, ну, це неможливо.
Але попри застереження, попри ці дійсно артобстріли, люди лишаються там, діти навіть грають на вулиці, катаються на санчатах, можливо, це єдина розвага, яка в них залишилася. Це просто жах, звичайно, те, що ви говорите зараз, і це, ну, сприйняти дійсно так от звичайній людині, це дуже важко. А яка от гуманітарна ситуація? Що там з водою? Ну, я розумію, що там ніякого вже опалення нема, чи є опалення, чи, можливо, якісь окремі котельні працюють. От як люди там живуть? Що з газом, що з теплом? От скажіть, будь ласка.
Ну, тепло – це буржуйки, це якийсь час підвозили людям буржуйки, ну, там якось люди групуються в підвалах, да, якщо вони жили, там раніше були сусідами в будинку, вони зазвичай просто потім всі разом живуть у підвалі. Це буржуйки, це волонтери підвозять, ну, декому навіть вдалося там генераторами обзавестися, це не прям така, скажімо, стандартна ситуація, але де-інде, ну, можна побачити.
Тому що коли люди групуються в цих підвалах, вони стають такою відомою точкою на карті, куди волонтерам легше, да, там, їх знайти, підвести. От, та ні, насправді, знаєте, тут є таке моральне питання, що навіть тим, що ми тим, що волонтери стільки часу все завозили, чи це вплинуло на те, що люди ніби побачили, що їх підтримують і відмовилися виїжджати. Тому тут, знаєте, і у волонтерів є питання, на які нелегко знайти відповідь. Гуманітарна ситуація зараз, ну, вона, це трагедія, це якщо зараз перекриють, якщо росіяни зараз дійсно там в районі Іванківського вони вже вийшли і вже якби, ну, волонтерів не буде можливості туди заїжджати, це буде катастрофа. Тому що до цього моменту, там, ну, буквально 3 дні назад була дорога через Часів Яр, яку не прострелювали, тобто можна було відносно безпечно туди заїжджати. Зараз такої можливості, як я розумію, ну як, вона під питанням, да? Ми слідкуємо за картою, які там зміни. От, і якщо це станеться в найближчі дні, то це буде, звісно, катастрофа, тому що вода в одному районі, волонтер Михайло Пуришев, його команда, вони зробили свердловину, вона вже десь тиждень працює, але це в одному районі. Ну, тобто, щоб туди дістатись, це треба пройти велику відстань. Але люди, які живуть поряд, у них зараз є можливість там набрати воду з цієї свердловини. Інші райони, які потрохи вже стають сірою зоною, на жаль, це люди стають відключеними від українського світу, скажімо так. Ось, і да, ситуація з дорогою, вона зараз вплине дуже негативно, і це буде така ситуація, скажімо, мабуть, гуманітарна катастрофа.
Пані Ксенію, я не можу не запитати у вас про вашу внутрішню мотивацію. Коли ви почали займатися волонтерством і що ви відчуваєте, коли ви їдете в Бахмут, потім виїжджаєте з Бахмута, що у вас на серці і на душі?
Для багатьох волонтерів, ну, власне, в Бахмут, ну, волонтерю я з березня, але, власне, в Бахмут стабільно я почала їздити, ми там навіть залишались, ночували з волонтерами. Це був активний дуже грудень, січень, нон-стоп. Мотивація, він став взагалі для багатьох волонтерів, хто там працював, такою якоюсь особистою вже темою, тому що ти знайомишся з людьми, з місцевими, краще розумієш ситуацію, тому що все ж таки там по новинам, якимось там статтям ти цього так не зрозумієш.
Я в якийсь момент була вражена нашими людьми там. Я ж кажу, у мене просто якась була така удача на людей. Я зустрічала, навпаки, проукраїнсько налаштованих в основному. Я жодного разу в Донецькій області не переходила на російську мову, я завжди спілкувалася українською і жодного разу не було якогось непорозуміння чи конфлікту, чи будь-якої такої ситуації незручної. Бувало, коли мені відповідали українською, переходили на українську. Є жінки, наприклад, які відмовляються виїжджати і говорять, що якщо росіяни зайдуть в місто, то вони підуть в партизани, тому що вони там народились, виросли і знають своє місто чудово. Багато чоловіків відмовляються їхати. Так само питання, ну не те, що їм не страшно, не те, щоб вони не розуміють ситуації, а вони просто не можуть зробити цей вибір і покинути якби там своє місто, своїх людей. Тому в якийсь момент мотивація, вона така стає дуже... Ну, це важко описати, тому що я, звісно, розумію ризики, на які я йшла там і йду. Але мені здається, що той факт, що туди їздили волонтери, привозили волонтерку, і люди з інших регіонів писали, там, наприклад, Бахмуту з Хмельниччини, там, ну, якісь такі штуки, це теж важливий напрямок роботи. Да? Ми не втрачаємо наших людей, навіть, скажімо так, ідеологічно, політично, тому що ну, це важливо було їх підтримувати і показувати, що ми... Ну, в них же ж не було новин, в них же ж не було інтернету, вони ж в якийсь момент стали відключені від світу і взагалі не розуміли, що відбувається в зовнішньому світі. І тому, коли приїздили там якісь гуманітарна допомога з малюнками дітей, з привітаннями з різних регіонів України, волонтери з різних регіонів України, мені здається, це теж дуже важливий такий фронт, скажімо, боротьба за серця людей. Ну, мені здається, це теж в цьому щось є.
Дякуємо вам, перш за все, за те, що ви робите, за те, що знаходите мотивацію, якщо можна так сказати, і за те, що вірите. І завдяки таким, як ви, ми обов'язково переможемо, тому що волонтери – це особливий фронт нашої української армії. Дякуємо вам.
Дякуємо величезне і тримайтеся. Хай у вас все буде добре і хай вас Бог оберігає. Бачите ось цю фантастичну футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал Сергія Мамаєва, он QR-код. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Після того зайти в коментарі до будь-якого відео і написати нашу ключову фразу – це «Львівська кава», і написати, звідки ви нас дивитесь. І ця фантастична футболка вже наступного тижня може стати вашою.